Давній Рим залишив значну матеріально-духовну спадщину для майбутніх поколінь. Археологічні розкопки, проведені в минулому столітті, дозволили виявити численні артефакти, що свідчать про рівень матеріальної культури того часу. Серед знайдених об'єктів – храми, вілли заможних громадян, статуї імператорів та царів, прикраси, монети, залишки стін, водогонів, мармурові площаді, кам'яні дороги і дорожні стовпи. Частина цих пам'яток використовується й донині. Дослідження письменних джерел, зокрема правових актів, праць римських істориків Тіта Лівія, Публія Корнелія Тацита, філософа Марка Тулія Цицерона, а також листів Юлія Цезаря та Октавіана Августа дає змогу зрозуміти історію Римської імперії та світогляд її громадян. Наукові досягнення римських вчених стали основою для розвитку сучасних дисциплін, як правознавство, астрономія та філософія. Етруски є одним з найбільших таємничих народів Апеннінського півострова. Їхнє перебування в цих землях підтверджується археологічними знахідками поховань, розташованих на окремих пагорбах. В царських гробницях знайдено бронзові триніжки, золоті й срібні прикраси, керамічні вироби і урни з прахом, зруйновані стіни з в'їзними воротами та кам'яні дороги, що поєднували місця і села, свідчать про існування укріплених етруських поселень. Етруски мали власну письменність, алфавіт якої схожий на грецький і зустрічається на надгробках та гончарних виробах. Однак науковці змогли розшифрувати лише 150 слів, тому більшість надписів залишається для нас незрозумілою.